Коли лунає слово "навчання", досі дехто уявляє ідеального учня, що піднімає руку, тримає все в фокусі і майже не кліпає. На жаль, це застаріла картинка, і в сучасному світі дійсно цінним є вміння вчитись блискавично на льоту або хоча би на ходу. На щастя, в наших дітях ця здатність закладена природою і важливо її не поламати. Тому третім магічним дієсловом, щоб ви допомогли дітям вивчити англійську, є "перейдись". Зміни положення тіла протягом навчання, зміни фокус та освіжи увагу. Навіть в формальному уроці з вчителем за 30-40 хвилин дитина має походити 2, 3, 4 рази. Якщо ж ви вивчаєте перші англійські слова з нашими простими іграми, я раджу рухатися якомога більше. Завдяки цьому ваша дитина відпочине, змінить фокус уваги, і в неї буде шанс зрозуміти, як вивчати англійську мову мимовільно, навіть якщо я роблю щось інше, наприклад, ходжу. Третє магічне дієслово "перейдись" для того, щоб вся родина говорила англійською.